Яким запитом ви сьогодні звернулись до мене? Я знову зірвалась. З'їла три шоколадки за один раз. А як ви харчувались до цього? Я була на буряковій дієті. Що це за дієта у вас така? Я побачила її в Ютубі, там було написано, що можна схуднути на мінус двадцять кілограмів за тиждень. В результаті я переїла трьома шоколадками за один раз. Тут потрібна допомога мого колеги. Макс! Привіт, Макс! На жаль, у вашому випадку зрив – це не виключення, адже дієти не працюють в довгостроковій перспективі, навіть ваша бурякова. Іншими словами, чим більше ви собі забороняєте, тим швидше буде ваш зрив і навіть призвести до ер ха пе. А що мені для цього потрібно? Для того, щоб ви схудли раз і назавжди, тут потрібно підходити комплексно. І головне, не залишатись сам на сам із цією проблемою. Дякую, я до вас обов'язково звернусь, бо ці бурякові дієти, вони мене дійсно доведуть.